Постачання природного газу з Греції в Україну має розпочатися вже в січні 2026-го. Про це йдеться в угоді, яку Україна та Греція підписали щодо продажу природного газу. Виступаючи сьогодні в Греції перед журналістами, президент України наголосив, що імпорт потрібен, аби компенсувати знищення росіянами українського видобутку. Прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс за результатами зустрічі з Володимиром Зеленським заявив, що новий енергетичний коридор зв'яже грецьке місто Олександрополіс та Одесу.
Літні плюс 20 у Греції і розмови про нестерпну зиму в Україні. Саме так розпочався візит української делегації до Афін. Літак під синьо-жовтим стягом приземлився в місцевому аеропорту. Володимира Зеленського зустріли з усіма урочистостями, і його кортеж рушив до президентського палацу. І найбільше, що зворушило саме дорогами столиці грецької, це самі місцеві люди зупинялися вздовж дороги для того, щоб підняти в руках грецький та український прапорці, посміхалися та махали нам. Вони раді були нас бачити. І оцей такий привітний прийом вже на дипломатичному рівні підхватив і сам президент. Зокрема, говорив про постійну підтримку України в боротьбі за незалежність, а також в боротьбі за відновлення енергетики.
І ця наша позиція є наслідком того, що наша країна непохитно підтримує ООН і міжнародне право, яке було порушено російським вторгненням в Україну.
Та, зокрема, найважливіша угода відбулася трішки згодом після розмови недовгої між президентами і двома делегаціями. Володимир Зеленський зустрівся із прем'єр-міністром Греції, а також обидва голови нафтових компаній державних Греції та України підписали між собою угоду, де законтрактували транспортування газу із Греції до України, зокрема до міста Одеси. І ці контракти почнуть свою дію уже у січні 2026-го і діятимуть на короткий термін впродовж опалювального сезону, щоб покрити потребу. Ну і довгостроково також в стратегічній перспективі вони будуть діяти.
В рамках великого енергетичного пакету ми сьогодні підписали з державною грецькою компанією постачання газу в Україну через вертикальний коридор в першому кварталі 2026 року. Тобто це саме той період, коли нам потрібно замістити власний видобуток, який нам російські терористи зруйнували, імпортним газом. У нас є досягнуті стратегічні довгострокові домовленості.
Про обсяги голова «Нафтогазу» Сергій Корецький поки що просив в деталі не вдаватися, цифри не назвав, але сказав, що Це покриє частину із того дефіциту, що ми маємо, а наш дефіцит сягає 4,4 мільярда кубометрів газу, а в грошах це 1 мільярд 900 мільйонів євро. Ми пам'ятаємо, що із цієї суми, яку покривають і наші банки, європейська підтримка, а також підтримка інших країн, зокрема і Нідерландів, лишається знайти ще 750 мільйонів євро. І їх надалі будуть, звісно, що шукати. І звісно, що не енергетикою єдиною, перші особи Греції неодноразово висловили вдячність і підтримку Володимиру Зеленському і, зокрема, українському народу в боротьбі проти агресії росіян, в українській цілісності, адже питання анексованих територій, незаконної окупації для них болюче ще з часів Кіпру. Ось, і вони сказали, що стоятимуть з Україною до кінця, зокрема, і допомагатимуть відбудовувати країну, а також повертати українських дітей, викрадених Росією. Ірина Кондрачук, Євген Литвиненко, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.